Ну що, дивіться, яке у мене гарне тістечко і дуже смачне. І ви знаєте, досить швидко воно готується. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати одну із версій угорського медовика. Я вже готувала угорський медовик, але це буде зовсім по-другому. І хочу вам сказати, що приближаються свята, треба нам готуватися, щось смачненьке спекти. І хочу, ви знаєте, дуже вам сказати дякую, подяка велика за підтримку мого канала, за подобайки, за те, що ви мені пишете коментарі, я їх читаю, відповідаю. І дуже вам дякую. Починаємо. У мене розтоплено масло, тут у мене 130 грам масла розтопленого, додаю 2 столових ложки цукру, файно вимішую. Масло має бути кімнатної температури. Добавляю 2 яйця, цілих 2 яйця, то що тісто в нас буде круте. Також його файно вимішую, масло з яйцем. 3 ложки меду додаю. Мед теплий, у мене розтоплений теплий мед. Також вимішую файно. Знаєте, можна починати з борошна, розтерти борошно з маслом, але потім не знати, скільки сметани додати, тому що тут додається ще сметана. Добавляю 170, ось так ось, 200 грам сметани, 170, зараз подивлюся, скільки мені понадобиться. Щепка солі обов'язково. Треба додати сіль. І будемо поступово додавати борошно. Поступово. У мене тут 300 грам борошна, але я буду додавати поступово. 15 грам порошку для печива, це є півтори пачки в мене буде. Ось так. І буду їх просіювати також вмісті з борошном. То, що це будуть у мене лопи, коржі. Напевно, так і буде, бо тут борошно я вже додаю, скільки в себе забере. 450 грам борошна, ви знаєте, я додала ще. Тісто має бути ось таке м'ягеньке і дуже. Ось дивіться, бачите, ну, ось таке. Я зараз ставлю його в холодильник на годину. Тут можна годину-дві достатньо, щоб воно віддихнуло. Тепша в мене на виворот, того що я буду коржі пекти, лопи. Змастила олійкою, для того, щоб коли я буду коржі випікати, щоб не прилипли мені до тепші. Тісто простояло 2 години, я дістаю його з холодильника і буду катати свої лопи тепер.
Ось приблизно в мене така буде улічка. Попробую. Ви знаєте, щоб мені просто мало не було. Притрушую мукою добре, борошном. Це знову ставлю в холодильник. Починаю розкатувати з середини на края. Дуже м'ягеньке. Бачите, навіть з холодильника воно дуже м'ягеньке. Завжди треба борошном його притрушувати, тому що наш медове, тісто медове, воно завжди таке, ви знаєте, м'яке, розсипуче. Розкатала. Ось дивіться, по розміру тепше. І зараз ставлю. Духовка в мене включена на 250 градусів, я буду пекти. І гарно викладаю. Угадала, не угадала. Трішечки. 250 градусів. Печемо. Ось дивіться, тісто я розділила на 5 частин. Оце, що ми зробили тісто, одно в мене в духовці і 6. 6, не вмію считати. Перший корж готовий. Вибираю. Оп. Другий корж готовий. Бачите, коли горяче вже тепше, тоді підправляти дуже добре. Ось дивіться, в мене ось така рулетка. Я міряю корж, тому що я його буду навпів розрізати. Чому? Тому що в мене будуть два різних тістечка, два різних крема. І розрізаю я тепле, поки воно гаряче, воно дуже файно ся ріже. Ще раз проведу. Ось так. Все, готово. Це останній корж готовий. Ставимо його в духовку. Прикручую. Знаєте, дуже ніжне тісто. От я рекомендую це тісто. Любий крем на нього, просто любий. Так, ставимо його в духовку. Ви знаєте, я печу 230 градусів. До 250 було зігріто, 230. Ну що, крем я починаю робити горіховий. Починаю з горіхів. Буду молоти горіхи, то що в мене буде два крема. Обов'язково перебирайте всі горіхи, щоб не було лушпайок. Буде лушпайка, буде недобре.
Бачите, у мене такий пристрій. Моєму пристрою вже, років 25. Ну, але я дуже його люблю. Тому що якщо збивати блендом горіхи, це так не буде. Це буде зовсім другий крем. Так що старайтеся ось так. Так, мені треба в крем 2 жовтка. Оп. То, що це буде варений крем. Так, є. Так, 2 жовтка. 600 грам молока. Я буду варити крем. Ну, трошечки більше, ніж пів пачки, достатньо. І 2 ванільних цукру, у мене екстракт. Так що 4 повних столових ложок борошна. Ви знаєте, борошно різне буває. Так я не можу навіть сказати, це точно у мене буде 4. Треба добре його взбити, щоб не було комочків, без грудочок. Ось дивіться, бачите, ось такої густоти. Має все-таки воно густе бути досить. 4 повних столових із горкою. Так, ставлю на вогонь, знаєте, не на сильний, в мене на малій камфорці, ось десь так, на середній. І завжди помішую до утворення густоти і бульбашок. Як почне закипати, тоді виключаємо. Ось крем густий, зварився, ось дивіться. Бачите, який густий, як густа, густа сметана. Або ще 2-3 хвилинки я його поварю і остивати йде. Ставлю охолоджувати його, але в контакт ставлю плівочкою, накриваю ось так, бачите, ось так. Щоб не було шкірки. І до повного остивання. 70 грам масла в мене кімнатної температури, додаю 150 грам цукрової пудри і буду взбивати. Це у нас буде другий крем уже. Трішечки його з маслом перемішаю, бо так треба. Збиваю. Треба файно взбити, щоб побіліло масло. Дві пачки ванільного цукру, це буде у нас 16 грам, по 8 грам. У мене йде один пакет. Також файно збиваю.
Цукрову пудру поступово додаю, ще буду додавати 150 грам. І цього буде достатньо. І також буду збивати. 600 грам сметани. У мене 18%, але я вам скажу, що краще 20-22. І поступово збиваю. Ось дивіться, як файно ця сметана взбила, дуже файно. І тепер буду додавати горіхи до цього. Добавляю 400 грам горіхів. 2 ложки, 3, 4, 5, 6. Горіхів у мене багато, бо я ще буду робити закрутаники. 5. Файно перемішую. Треба, щоб трошки постояло, щоб горіхи в себе впитали сметану. Це виходить ось такий ось сметанковий крем. З маслом дуже смачно. Ви знаєте, що хочу сказати? Горіхів додавайте скільки хочете. Я додала 6 і ще 2, 8 столових ложок повних горіхів, тому що ми дуже любимо іменно горіховий крем. Ось дивіться, який крем, бачите? Ви можете і 10 додати, нічого не помішає, тому що це буде дуже смачний горіховий крем. Це вже йде за смаком. Так, це вже в нас другий крем. Ванільний цукор 8 грам і цукрова пудра 300 грам на 250 грам масла. Масло кімнатної температури. І збиваємо. Файно перемішую. І також збиваю, поки масло не змінить колір. Воно має бути пухнасте і біле. Ось дивіться, в мене 30 грам вершків. Вершки в мене 33%. Буду нагрівати в мікрохвильовій печі. Ось так буду робити. Так, гарячі вершки я кидаю 100 грам шоколаду молочного. І знову буду ставити в мікрохвильову піч. Добавляю столову ложку какао, я розігріла. Воно вже у мене файно розігріте. Так, і перемішую. Потім будемо додавати в крем.
Але в крем додати треба охолоджене, щоб не було тепле. Ось дивіться, я нагріла сковорідку і всипаю миндальну стружку. Я буду її піджарювати швидко-швидко. Підсмажую миндальну стружку, але її треба швидко підсмажувати, тому що, ви знаєте, вона підсмажиться, а потім іще сама доходить. Так що треба дивитись уважно. Ну, десь 1,5 хвилини я її підсмажувала і зразу висипаю в тарілочку, нехай для охолоджування. Масло в мене взбите добре, і я додаю шоколад, але поступово. Так, одну ложечку і взбиваю. Ось дивіться, який густий-густий крем у мене. Я вже його перемішала, трошки перемішувала, поки він остивав. І додаю поступово в масло. Поступово. Отак, десь по 2 ложечки буду додавати і взбивати потрошки. Ось дивіться, який крем. Бачите, ось якої густоти він. Ви знаєте, шоколадний, пришоколадний, дуже смачний просто. Добре, що вода не виділилася, тому що тут дуже треба обережно взбивати, щоб не виділилася вода із цього масла. Ви знаєте, треба подивитися в миску і розділити собі на 5 коржів, щоб змастити однаково. Ну, я ось так приблизно, у мене 3 столових ложки буде на один корж. Ось це так от, ну, приблизно. Боже, який файний. Просто. Ну, такий, як має бути. Шоколадний, шоколадний. Останній корж мащу. Бачите, він вже який високий торт. Ось дивіться, 100 грам вершків. Я їх підігріла, вони вже, но довожу просто до кипіння. Кидаю 100 грам шоколаду. І більше нічого. І просто розтоплюю. Можна навіть на водяній бані розтоплювати, але мені так краще. І завжди треба помішувати. Можна 100 грам молока, без різниці. Ось дивіться, буквально хвилини дві і все готово. Я просто розтопила шоколад і охолоджую його. 100 грам вершків, 100 грам шоколаду. Обмащую кремом. Я залишила крем, щоб обмастити ще, бо буду присипати все горішками.
Я вже все вимастила добре, обмастила, ставлю трошечки в холодильник, бо буду ще робити глазурь, ставити на нього. Так, глазурь застила і буду змащувати глазур'ю шоколадом. Бачите, яка глазурь, вона має бути дуже така застивша в мене. І файно ся мастити, щоб не потекло, бо нам не треба, щоб стікало. Так, змастила. Вже довго не можу, бачите, того, що тягнеться. І присипаю горіхами. Ось горішки. І гарно буду присипати горіхами жареними. Стружкою. Бачите, як я ліплю. Бо руками я пробувала колись недобре. Так воно так файно ся приліпляє на лопатку. Ставлю в холодильник його на ніч обов'язково, щоб він пропитався. О, це дуже буде смачний. Починаю збирати оріховий торт. Також ділю собі. Тут мені всі 6 коржів треба мастити, тут не буде глазурі. Так, думаю, 2,5 ложки і мастимо. Це горіх. Ви знаєте, горіха можете більше давати. І що хочу вам сказати, що я можу в 3 рази примножувати годину, того що коли я сама роблю, я дуже це швидко роблю, а коли на камеру, повірте мені, що це дуже довго. То, що це треба десь переснімати, десь щось не стає. Так, вимастила другий корж, ставлю третій. Третій. Також його обмащую повністю, бо буду його присипати горіхом. Домастила я. Ви знаєте, буду обсипати горіхами. Готово. Виглядить дуже файно. Просто беру і обсипаю горіхами. І края, і верх, того що це торт називається грецький горіх. Дивіться, наш сметанник горіховий готовий. І також йде в холодильник на ніч. Ось, друзі, дивіться, два торта готових. Відправляю їх в холодильник.
Ну що, друзі, наш святковий торт один і другий готовий. Вони цілу ніч простояли в холодильнику, файно ся пропитали. І буду нарізати, будемо пробувати. Так, починаю нарізати. Дуже йде легко, м'яко. Це сметанник. Сметани з маслом. Ще раз протягну. Ну, все тут. Ось дивіться, навіть не видно лопи. Чому? Тому що дуже файно пропитався кремом. Щоб серединку було видно. Викладую. М'ягенький такий, знаєте, дуже файний. А зараз другий буду нарізати. Нарізаємо другий торт. Ви знаєте, такий важкий. Ось ці два торта десь, може, кілограм 5, 5,5. Ось десь так. Ще раз проріжу. Дивимося. Ну що, дивіться, яке у мене гарне тістечко і дуже смачне. І ви знаєте, досить швидко воно готується, тому що це лопи одні, а два крема різних. І хочу вам побажати, щоб ви були здорові всі, щасливі в слідуючому році, в 25-му, багаті. І ви знаєте, багаті не багатством таким, а щоб душа і серце все-таки заспокоїлися, закінчилась ця війна. І миру нам всім.